Сьогодні у випуску. Волиняни серед переможців Кубка світу з пауерліфтингу за версією В П А. Золота медаль Зінаїди Турчин, яка представляє Волинську і Рівненську області, єдина з нагород наших спортсменів на чемпіонаті України в Луцьку. Перша перемога клубу «Волиньбаскет» ВОК університету в матчах чемпіонату України серед клубів вищої ліги. Стартували змагання відкритого чемпіонату Луцька з волейболу серед чоловіків. Другий рік поспіль у Луцьку відбувається змагання розіграшу Кубка Європи з пауерліфтингу, які організовує наш земляк Вадим Коцага, віце-президент Всеукраїнського альянсу пауерліфтингу. Щоправда, через ситуацію в Україні не всі провідні спортсмени приїхали, але конкуренція на помості точилася запекла.
На сьогоднішній день було заявлено сто п'ятдесят осіб. Тому воно дійсно так, візуально здається, що людей менше, ну, чоловік на п'ятдесят-шістдесят менше дійсно є. Але цього разу на Кубок Європи приїхало більше країн, ніж мило-, ніж було в травні місяці. Е, цей раз до нас додавалися італійці, е, румуни, е, Грузія приїхала більшим складом, одинадцять чоловік приїхало. Будуть виступати, е, азербайджанці, е, армяни будуть, грузини теж будуть, Молдова приїде, Придністров'я, так що склад команд більший став в цей раз. Рівень змагань цих, е, ну, відповідно до результатів, більший, кращий. Тобто результати цього разу більші стали.
Грузинський атлет Георгій Гоголідзе спробував у тязі підкорити вагу у триста тридцять кілограмів, але невдало.
Последняя попытка, все хорошо шло, но мозоль порвалась на руке и не смог штангу удержать. А то все прошло нормально. В принципе, в принципе, хороший чемпионат очень, хорошие люди. И всем спасибо, кто мне болел, и все. <laughs> Спасибо.
Ну а скажите, на что делаете больше упор, на тягу или на жим?
Вообще, мой лучший присед. Но сегодня все наоборот прошло. Мой лучший движение присед.
Ну а вообще, вообще как вам в Украине?
О, очень хорошая страна, очень хорошие люди. И я хочу всем спасибо сказать организаторам турнира. Очень хорошая федерация.
Абсолютною переможницею змагань стала Ольга Кухаренко із Дніпропетровська.
Вчергове продемонстрував хорошу підготовку рівненчанин Олександр Генсецький. Він цього року виграв майже усі змагання.
В сумі троєбор'я задоволений, я покращив, бо я цього року саме більше три, три змагання пройшов. Чемпіонат України, Кубок світу і, і, це, і, і Кубок Європи. І оце ж, ні, навпаки, зараз Кубок Європи, чемпіонат Європи ще пройшов, то мені трошки важко було. Я вже не молодий чоловік, то трохи важко. Я сам лікар, але мені це подобається, я все життя займався спортом, починав я взагалі біатлоном, а, а зараз піднімаю, бо мені це подобається. Знаєте, як кажуть, чим більше бліни в штанги піднімаєш в спортзалі, а ти бачиш, що треба кудись йти вже далі. І так, маюся, бо я вже я двохразовий чемпіон світу, Європи, оце, і Кубок світу в різних федераціях виступав, і по жиму, бо я більше по жиму в екіпіровці виступав. Ось. Ну, зараз теж, мабуть, на весну буду готуватись в екіпіровці по жиму, бо в мене досить серйозний результат.
Не залишилися без медалей за перше місце і волиняни. У вагових категоріях перемоги здобули Володимир Тернов, Ольга Морозовська, Наталія Мельничук. Федерація дзюдо України знову довірила волинянам організувати змагання чемпіонату України. Щоправда, не всі провідні спортсмени приїхали до Луцька, причин кілька. Саме у ці терміни у Китаї відбувається змагання гран-прі з цього виду спорту, а у Японії чемпіонат світу із самбо. Проте спортсмени з Донецької і Луганської областей, щоправда, у командах інших регіонів держави до участі долучилися.
У нас было недавно заседание Федерации дзюдо Украины. Конечно, мы, э, это сложный вопрос. Э, э, их поддержала федерация, эти две области. И, ну, в принципе, там есть очень хорошие перспективные борцы. Э, конечно, ситуация не очень э, нормальная, вы знаете, в стране, но мы стараемся их сохранить, стараемся, чтобы не потерять этих спортсменов и чтобы эти области, ну, скажем, э, по возможности лучших спортсменов могли представить на этом чемпионате. Я хочу сказать, что мне всегда приятно э, приезжать в Луцк. Всегда э, тут как встречают меня, скажем, как родного. Я хочу сказать, что очень хорошие условия в Луцке для проведения именно таких э, уровневых соревнований. Да? И мне хочется особенно поблагодарить э, Федерацию дзюдо Волыни. Э, особенно хочется отметить ее вице-президента Бондарева Анатолия Ивановича, который вот организовывает и очень неплохо подготовил чемпионат Украины в организационном смысле. Хочу сказать, что уровень сегодняшних борцов, сегодняшних дзюдоистов Украины, он достаточно хороший. Это показывают многие международные соревнования.
Уже в першій ваговій категорії, де розігрувались медалі чемпіонату України, за третє місце боролася волинянка Валентина Шмаль. Дівчина із Любомля поступилася суперниці, а перемогла Тетяна Джабраїлова, яка приносила залікові бали Донецькій області, де тренувалася, і Запорізькій, де нині готується.
Перші зустрічі були легкі, а остання була дуже тяжка. Тяжка.
Власне, якщо говорити, наскільки ви зараз готові для того, щоб, ну, скажімо, десь сперечатись на європейському світовому рівні, от як ви вважаєте? Все-таки олімпійська ліцензія не так далеко.
Е, як сказати, має бути удача. Мало працювати. Є невеликий відсоток удачі, і він грає основну роль. Можна бути готовою на сто відсотків, але програти слабкому. Це все випадковість. Вона, він від неї ніхто не застрахований. Цей чемпіонат це доказує. Тут багато хто сильних не стане першим.
Власне, ви знаєте, сьогодні подивився, є досить багато молодих дівчат і досить таки перспективних.
Так, їх багато. Добре, що дзюдо популяризується в нашій країні, тому що це гідний вид спорту, який виховує дух, виховує молодь, щоб вона була більш готовою до цього життя, яке їх чекає попереду.
Підтвердилися слова першої переможниці цього чемпіонату України з боротьби дзюдо і у наступній ваговій категорії, де наша землячка Аліна Пащук, одна із фавориток у своїй ваговій категорії, поступилася у боротьбі за третє місце.
Просто деколи є такі дні, що в тебе от все йде добре, а в деяких днях ти, може, не так якось встав чи ще щось. В тебе вже щось не то пішло і, і змагання можуть бути всі на смарку. От.
А може все-таки фактор домашніх стін, де переживаєш трошки більше?
Переживання вдома більше того, що всі тебе знають, всі за тебе вболівають, і ти не хочеш їх підвести, як ніби. І сам від цього, наприклад, я трохи напружена, мені важко, от. Але вдома завжди краще якось боротися.
Ні, ну все-таки, якщо так чесно говорити, то ти сьогодні не заслуговувала на цю поразку в боротьбі за третє місце.
<laughs> Дякую, але це є спорт, я думаю, заслужено. Треба, буду зараз навпаки більше працювати, щоб більше не допускати таких помилок, як сьогодні.
Несподівано навіть для себе перемогу здобув киянин Богдан Вядов. Юнак вперше бере участь у чемпіонаті України серед дорослих. Попереду у нього ще командні змагання. Ну, власне, мабуть, можна сказати, що трошечки пощастило. На початку фінальної схватки було трошечки сутужно.
Да, и в начале, и в конце было очень трудно. Я не ожидал, что выиграю. Фух.
Як, як ти вважаєш, за рахунок чого вдалося виграти в цьому фінальному поєдинку?
Не знаю. Ну, наверное, везение было. За счет техники, силы, наверное. Не знаю.
Ну, взагалі, як тобі цей чемпіонат? Все-таки залишається до Олімпійських ігор не так багато, півтора року, практично вже йде боротьба за те, щоб поборотися за олімпійську ліцензію.
Но это мой первый такой чемпионат. Я раньше на, на взрослых чемпионатах Украины не боролся. Что очень... Ну, а про олимпийскую лицензию <laughs> это уже в две тысячи двадцатом году.
А почему, а чому не, не хочеш ризикнути? Ще є шанс.
Есть, но там есть чемпион мира, неоднократный призер мира по взрослым.
Георгий Зантарая.
Ну, попробовать можна?
Ну, попробую.
Як не намагалися представники нашої області у рідних стінах здобути медалі, їм цього не вдавалося до завершення другого дня особистих змагань. Реноме волинського дзюдо підтримала Зінаїда Турчин у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів. Спортсменка, яка представляє Волинську і Рівненську області, здобула найвищу нагороду. У фіналі вона перемогла Анастасію Шевчук із Житомирської області.
Незважаючи на всі на ці труднощі, наш вид спорту прогресує. Команда приймає участь у всіх змаганнях. Зараз вже у нас почався олімпійський відбір. Хлопці, дівчата борються на турнірах Гран-прі, Гран-слему, здобувають перші, перші олімпійські, скажімо так, нагороди, очки для олімпійського рейтингу. І чемпіонат України в Луцьку – це один з етапів відбіру в команду. І надалі спортсмени, які тут проявлять свої найкращі якості, займуть призові місця, будуть продовжувати участвувати в олімпійському відборі. У нас практично всі основні спортсмени приймають тут участь за винятком Георгія Зантарая, нашого лідера збірної, та декілька хлопців, чоловіків та дівчат, які травмовані. Два дні у нас були особисті змагання, ми виявили чемпіонів особистій першості. І сьогодні, скажімо так, саме цікаве командні змагання стінка на стінку. Ну, в цілому рівень досить високий, і я сподіваюся, що ну, ці, ті переможці призери цих змагань з часом будуть представляти Україну на світовій та міжнародній та європейській арені і будуть здобувати нагороди. І багатьох ми побачимо на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.
Змагання завершилися командними протистояннями між збірними областей. Волиняни залишилися без медалей. Перше місце серед чоловічих команд розігрували команди Запорізької області і столиці України. Кияни вважалися фаворитами і мали на це чимало підстав. За збірну столиці держави виступав Кенджабу Натаньї, учасник світового чемпіонату. Кенійський хлопчина виріс у центрі Києва, тут навчався і живе. Вперше за багато років спортсмени із Києва поступилися у фіналі. Кубок командних змагань поїхав до Запоріжжя.
Интересно то, что мы непосредственно не только Запорожская, а один своим клубом выиграли команду. Первую, Запорожская область первую историю, впервые в истории занимает это вот э, первое место в командных соревнованиях. Поэтому э, это для нас большая победа. В каждой весовой категории у нас есть еще замена, замена есть. У нас десять человек команды, у нас полностью представлен состав. Командная борьба – это одна встреча. Нет такой встречи, которая бы не была, не была индивидуальной. Ну, они, это вся одна, одно целое, единое. Поэтому этим вот, ну, во всем, сейчас даже в мире, в Европе признали, что командные соревнования – это отдельно. Мы надеемся на то, что это будет олимпийский вид программы.
У змаганнях серед жінок теж тренерів збірної України очікував сюрприз. Сильна команда Донецької області посіла друге місце, а перемогу святкували спортсменки Чернігівської області. Вперше баскетбольний клуб із Луцька постав перед своїми шанувальниками лише у третьому турі чемпіонату України серед команд вищої ліги. У Києві, Запоріжжі Волиньбаскет ВОК університет поступився суперникам.
З нулем у графі перемог команда дебютувала у залі спортивного комплексу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Хвилювання не дозволило гравцям клубу у першій грі здобути перемогу. Суперник був досвідчений «Авантаж» із Харкова. Лучани вдруге в сезоні програли суперникам з різницею в одне очко дев'яносто два дев'яносто три. Це була п'ята поразка лучан у сезоні. Гравці клубу «Волиньбаскет ВОК Університет» у другій грі цих команд продемонстрували значно краще взаєморозуміння на майданчику, ніж у попередніх матчах. За підтримки глядачів у спортивному комплексі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки лучани з перших хвилин протистояння захопили ініціативу. На першу перерву команди пішли за рахунку двадцять чотири чотирнадцять. Збільшували перевагу рахунку лучани у другій і третій чвертях поєдинку. І лише під завісу гри, коли стало зрозуміло, що перша перемога в чемпіонаті здобута, лучани дозволили суперникам дещо скоротити рахунок. У підсумку сімдесят п'ять п'ятдесят вісім. Найбільше перемозі раділи молоді гравці луцької команди. Вона нарешті порадувала відомого волинського політика і бізнесмена Ігоря Єремєєва. Саме він підставив плече амбітній команді із Луцька, яка подала останню заявку на цей сезон.
Зрозуміло, що зараз Україна переживає важкий час, і... але життя продовжується. І коли до нас звернулася баскетбольна команда «Волиньбаскет» за підтримкою, щоб мати можливість приймати участь в чемпіонаті, ми не змогли відмовити. І сьогодні «Континіум» є спонсором «Волиньбаскета». І сьогодні я вперше на цій, на такій зустрічі. Наші виграли, я задоволений. Думаю, що і надалі «Волиньбаскет» буде вигравати і стане чемпіоном України.
Капітан команди господарів Дмитро Швагринський каже, що тепер команда буде впевненіше грати. Пройдено психологічний бар'єр, що заважав гравцям демонструвати впевнену гру.
Команда, е, скажімо так, тільки-тільки заявилася і вона зібралася першого листопада, то ми не можемо показувати зараз оптимальну гру, тому що люди ще не зіграні, не, не підібрані, не підігнані один під одного. Ну, ми стараємося це все вдосконалювати, стараємося працювати на тренуваннях і перемагати, дарувати вболівальникам перемогу, і щоб глядачі наші насолоджувалися і виступати за наш рідний край Волинь, дарувати їм перемоги.
Ну, сьогодні нарешті вдалося перемогти. Я думаю, що перемоги вже підуть, повинні піти.
Е, ну, це, скажімо так, е, дух команди, е, тому що коли команда йде без перемог, це дуже тяжко і заганяє більш-менш гравців в таку маленьку депресію. Але зараз у нас емоційний цей підйом. Головне продовжити цей підйом, не зупинятися на досягнутому. Ну, ви вже знаєте, що в нас, в нас задача вся радувати наших вболівальників і здобувати перемоги. Будемо старатися працювати на тренуваннях, і все буде, все буде, як кажуть, Будуть ви.
Знаєте, у мене ще одне враження, мабуть, наймолодша команда у вищій лізі, якщо брати по вікові.
Ну, якщо брати по вікові, я не знаю, там наймолодші, не наймолодші. Я знаю, що Запоріжжя ще молода команда є, є ще молода команда Кіровограда, яка не та Кіровограда, яка стала чемпіоном, а новий, нова команда Кіровограда. Ну, наша десь в лізі буде десь четвертою за молодістю командою. Да, в нас омолодився склад, дуже багато нових молодих гравців. Скажімо так, минулого року я один був з молодих, а зараз я вважаюся вже таким віковим гравцем. Ну, у нас середній вік минулого сезону команди був двадцять один двадцять два роки. А зараз у нас середній вік вісімнадцять двадцять років, середній вік команди. Тобто всі молоді гравці, всі амбіціозні, всі стараються. Ну, команда Харків теж гарна команда. А ми вчора, на жаль, програли їм одне очко. Ну, гра була дуже напруженою, перевели в овертайм, все, але це гра, м'яч круглий, як кажуть, поразка, одне очко вчора було. Ну, сьогодні ми реабілітувалися і дали ми їм гарний бій, двадцять очок. Я думаю, що це гарний реванш.
Дуже приємно, це перша наша перемога в цьому сезоні. Перше хотів би подякувати нашим вболівальникам і ті, які активно нас підтримували, їм в більшій мірі, і ті, які приходять на наші ігри. Дуже приємно, що ми на, на кінець-то, після того, коли ну, якби не дуже, не дуже гарно підготувалися до цього сезону, не було у нас можливості гарно підготуватися, ми все ж таки по ходу, по ходу сезону вже починаємо розуміти наші, наші завдання в захисті, в нападі. Хлопці починають розуміти, що від них хоче тренерський склад. Я краще починаю розуміти хлопців і якби, за, якби такими общі, якби загальними своїми зусиллями ми змогли виграти сьогодні гру.
Наступних вихідних лучани грають вдома проти южненського «Хіміка два». Колись Луцьк був одним із міст держави, де у змаганнях з волейболу грали жіночі й чоловічі команди у найвищих лігах. Нині за місце серед провідних клубів бореться лише «Континіум Волинь Університет». Гравці луцького підшипника завершили уже активну спортивну кар'єру і збираються разом, щоб підтримати спортивну форму у товариських турнірах. Чотири роки тому комітет з фізкультури і спорту Луцького міськвиконкому вирішив організувати змагання відкритої першості серед чоловічих команд. Перший тур цьогорічної відкритої першості зібрав сім команд. Приїхали гравці із Ковельського аматорського клубу «Борідка», «Енергія» із Млинова і команда «РаЕС» із Кузнєцовська Рівненської області. Чотири команди виставили господарі ес ка еф України, СНУ імені Лесі Українки, комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа номер один і «Олюр Транс». Найважче з досвідченішими суперниками було грати юним волейболістам дитячо-юнацької спортивної школи.
Так, сьогодні було дуже важко. Це, е, вони е, обіграли нас на с- своєму досвіді. Е, Вони були більш до- е, досвідченими. Наша команда, е, но- но- новий склад, нові гравці, нам важче грати проти, проти них.
З ними було важко дуже.
Власне, кожен рік змінюється у вас склад команди. Ну це, мабуть, і зрозуміло, адже хлопці завершують навчання і кудись діваються з нашого волинського волейболу, куди найбільше їдуть?
Найбільше, навіть не знаю, де в Київ, у Львів поступають і грають так само там за склади збірних ін- університетів.
Я дивлюсь на вашу команду, є досить таки хороші перспективні хлопці. Не хочеться зробити команду в нас в області і пограти от з такими монстрами? Залишитися і зробити?
Так, хочеться зробити, так, треба старатися. В спорті треба старатись, наполегливо працювати. Е, Так само грати з більш до- досвідченими гравцями, тоді е, набуваєш більше досвіду. І це потрібно мати бажання грати.
Видовищними були два заключні поєдинки ігрового дня, які відзначалися запеклою боротьбою за кожен м'яч і завершилися з однаковим рахунком три один. Після двох партій рахунки були нічийними один один. Проте жага до перемоги, фізична підготовка й досвід взяли гору. Млинівська енергія у чотирьох партіях перемогла команду рівненських атомників, а ковельська борідка студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Лучани з команди «Олюртранс» впевнено перемогли усіх суперників і готуються до старту сезону серед аматорських команд Української ліги.
У нас, ну, у нас студенти бувші, є ще студенти, якби, які з нами грають. Але в основному це бувші спортсмени, майстри спорту, кандидати в майстри спорту. Ну, як би там не було, захищаємо Волинь в вищій аматорській лізі України. Між іншим, четвер, п'ятниця, субота, неділя у нас буде проводитися турнір Вищої аматорської ліги чемпіонату України. Будь ласка, я телеглядачів запрошую прийти, подивитися, поболівати за нас. Це вперше такий турнір серйозний, де вісім команд приїжджає зі всієї України.
Власне, знаєте, я подивився на наших, ну, скажімо так, досвідчених волейболістів. Здається, що вони ще досить таки молоді. Все є.
Ви знаєте, вони будуть вічно молоді, тому що постійно ходять, тренуються. Ми три рази в тиждень тренуємося, тобто молодість якраз і в тому заключається. Чим більше рухаєшся, рух – це життя. От в чому і заключається молодість, це моє бачення. Я думаю, і за того і наш волейбол росте, і хлопці не старіють.
До Луцька приїдуть команди Вінницької, Чернівецької, Хмельницької, Миколаївської і Львівської областей.